Всім привіт, шановні друзі, з вами подкаст ЖеПеТе, точніше його більш коротка версія, яку ми називаємо офтоп. З вами його ведучий, мене звати Влад Кампов, я там Senior UI Engineer в Netflix, колишній Frontend Guild Engineering Manager в Wix.com, і мій колега Владислав Сидоренко, software інженер, Senior Software Engineer в Netflix, там працював в Амазоні, він сидить у Сіетлі і так далі. Ми ведемо цей подкаст уже дуже давно. І нам подобається. Привітайся, Влад.
Всім привіт.
Клас. Ми вирішили записати невеличкий випуск про каву. Чому? Тому що ми бачимо, як зараз якби в світі багато людей, скажімо так, помішалось на тому, як пити каву, яку пити каву і взагалі для чого пити каву. Я вийшов сам з часів, коли кава МакКофе або Нескафе 3 в одному – це була найкраща кава. <laughs> Потім я дуже кайфував від кави в автоматах в офісі, або, знаєте, оце, коли в університетських буфетах тобі насипають щось, там розмовляють, і ти п'єш, і кайф. Ось. І, мабуть, наймажорніша кава в ті часи, яку я пив, це було просто якесь лате або капучино, рандомне, просто десь в кав'ярні. Та й все. А зараз, якби, багато людей захоплюються кавою, захоплюються дуже сильно, готують каву вдома. Я теж почав цікавитись цим, тому зараз, якщо ви дивитесь відео, то у мене є наліпка на ноутбуці «Команданти», і це не просто так. Це цей кофемолка, да? <laughs> І в цей момент, якщо ви кавомолка, так, якщо ви слухаєте нас, а не дивитесь, то мій колега Влад обіймає всі свої прибамбаси.
Кавомолка.
Так от, а Влад прям угорає по каві. І я вирішив попросити Влада розказати мені, а як так, чому я маю, як людина, <laughs> цікавитись всіма особливостями кави, і як це змінить мій досвід пиття кави, чи стану я кращою людиною? Розкажи мені, <laughs> як у тебе це почалося?
Ти не станеш кращою людиною, твоє життя стане набагато складніше, не потрібно. От вам це не потрібно. Якщо вам подобається кава, пийте каву. Якщо вам подобається, не знаю, кава з заправок, насолоджуйтесь нею. Як не потрібно зашкварюватись. Це так погіршує ваше життя, вам стає набагато складніше жити, набагато складніше пити каву в якихось звичайних ситуаціях, тому що ви намагаєтесь там шукати, ви нарешті розбираєтесь, вам, не знаю, Колумбію чи Ефіопію і так далі. Насправді, моя історія з кавою, і перед тим, як ми взагалі до цього прийдемо, мені здається, що взагалі це доволі снобська річ, і це не те, що люди почали грати по каві. Ні, просто люди почали косо дивитись на людей, які, не знаю, п'ють лате. І такі, боже мій, оце ти розбавляєш каву молоком.
Це типу як розбавляти віскі Кока-Коли, я так розумію, правильно? Це десь такої самої ступені проблеми.
Ні-ні-ні, це скоріше, якщо порівнювати, це як просто пити віскі з льодом. Абсолютно валідно, абсолютно правильно.
Угу.
Але от мені здається, є клас людей, які такі, віскі тільки чистий.
А, з камнями, да? З камнями у нас деколи люди пили.
Камні, до речі, доволі зашквариста фігня, але окрема тема.
Да.
Я трошечки ще віскі теж попиваю, але не будемо йти в ту сторону.
Погнали.
Да, якщо казати про каву, моя історія з кавою полягає в тому, що я абсолютно не пив каву, прийшов на роботу, на мене почали пірпрешерити, і я почав пити дуже погану каву в кіосках. Я пам'ятаю, як ми з Владом на першій роботі ходили, разом у нас був стендап біля кіоску з кавою. І знаєте, це, ну, не кав'ярня третьої хвилі, це був буквально кіоск, де продавали там газети чи щось таке десь в київських дворах.
Це прекрасно.
Ось.
Найкращі стендапи в моєму житті. Я хочу, якщо нас дивляться люди, з якими ви працювали, привіт, Юра, Антон чи всі інші. Кльово, що ви дивитесь. <laughs> Дякую вам за цей experience.
<laughs> Да, це було дуже добре. Але і потім якось воно так пішло-пішло. Перший раз, коли моя дівчина на той момент показала мені пуровер, я такий, фу, компот, що це таке? Щось несмачне. Але потім, ну, я був в Києві, і в якийсь момент почали з'являтися таку купа кав'ярень третьої хвилі. І ти заходиш і хочеш, ну, каву, думаєш, ну, не знаю, там, пуровер якийсь. І на тебе так зверху дивляться і питають, в нас є анаеробна Колумбія, Ефіопія, Гуджі, натуральна. І ти слухаєш це і такий, що ти мені кажеш? Я не знаю, що це. І якщо ти починаєш задавати питання, типу, а там розкажіть, що на тебе дивились, принаймні, як на такого ідіота, от,
Так це досі є. Та якщо хочеш просто якийсь, не знаю, flat white випити десь, просто тупо дайте мені будь-якої кави з будь-яким молоком. Мені здається, в таких кав'ярнях тобі не зроблять це, або просто подивляться на тебе так, як ніби чо, на що ти сюди прийшов. Наприклад, я знаю, що є деякі люди, які люблять пити каву дуже гарячу, дуже підігрівати, прям до кипятка. <laughs> І, ну, окей, подобається людині, і добре, чо б ні. Але є проблема, коли ти приходиш в кав'ярню, да, і на тебе так дивляться, типу, боже, ви ж помрете. Або інша фраза, ні, ми, типу, не можемо підігрівати так гаряче, тому що з молоко не можна підігрівати так сильно. В той час молоко у мене на плиті. <laughs> Знаєш,
Да. Коротше, да. І моя історія в тому, що мені було соромно, і я такий: "Ах ви сволоти, я розберусь в цьому". І розібрався.
Хорош.
Ось, тому, але все ще не дуже. Я кручусь в цьому років 6, мабуть. В мене вдома, не знаю, 6 різних інструментів для приготування фільтр кави. Я в основному фокусуюсь на фільтр каві, не на еспресо базованих напоях. Не знаю, там всякі кавомолки, купа різних кав і так далі, але це все ще це дуже довгий процес і дуже заморочисто. Про що я хотів поговорити, мабуть, і використати лекційну частину цього подкасту, про те, з чого складається хороша кава. Перед тим, як я до цього йду, я повторю ще раз: якщо вам подобається кава, яку, не знаю, якщо вам подобається кава з машин в офісі, якщо вам подобається будь-що, насолоджуйтесь це, і якщо вам хтось каже, як правильно пити каву, шліть їх в жопу. Тому що в усьому цьому процесі головне, щоб вам було добре. Якщо ви п'єте каву для того, щоб отримати виключно енергію, і вам не важливий смак, ну це теж нормально. Ну, це не дуже нормально, але я приймаю вас. Ось.
<laughs> Боже мій.
<laughs> Якщо це було потрібно. Anyway, да, як кавовий сноб.
Розказуй.
Хороша кава і складається з води, яку, до речі, не дуже багато людей звертають уваги, але це дуже важливо. З тепла, з зерен і, власне, кави, і з процесу, як вона все готується. І це дуже сильно впливає на, власне, кінцевий смак. Основне, що я готую вдома, це воронка, це V60, Hario V60, через те, що там кут 60 градусів, ти просто кидаєш паперовий фільтр, кидаєш туди каву і далі проливаєш зверху воду. Ось. Є купа різних інших способів, в тому числі приготувати фільтр каву, наприклад, French press. Зазвичай вони фільтр каву діляться на два типи. Це immersion і percolation. Immersion – це, наприклад, French press, коли ти береш каву, кидаєш її вниз, заливаєш її водою, і вона там булькає. А потім ти її фільтруєш воду і виливаєш. Percolation – це коли ти зверху, власне, pour over, лити зверху. Ти ллєш воду через шар кави, і потім воно виходить через який фільтр вниз.
Угу.
Тобто вода проводить набагато менший час контакту з кавою. І це дає їй інший смак. Ось. А якщо говорити, почати там з першого з чотирьох. Вода. В дуже зашкваристих кав'ярнях і дуже зашкваристі люди готують воду для кави. Тобто, це не те, що ти просто береш.
Ставлять її до телевізора, чи <laughs> як це виглядає?
<laughs> Да-да-да. Знаєш, включають кавових блогерів і заряджають воду. <laughs> Якогось там
Якщо ви хочете зарядити воду, можете ставити до нашого подкасту, ми допоможемо з цим.
Да, скидайте нам фотографії того, як ви ставите воду для кави перед цим подкастом. Нам буде дуже приємно. <laughs> Але да, буквально у воді дуже важлива кількість і склад мінералів, які в ній знаходяться, тому що воно сильно впливає на те, як всякі смакові речі витягаються з кави. І як воно взаємодіє все разом. І тому продаються спеціальні такі пакетики. Найпопулярніший бренд, мені здається, називається Third Wave Water, щось таке. Ви берете дистильовану воду, заливаєте, засипаєте туди цей пакетик з певною кількістю мінералів на літр, і далі вже цю воду вам потрібно там підігрівати до певної температури в чайнику і робити свою магію. Якщо ви не можете цього робити, не треба цього робити, ну, не те, що не треба, але це дуже зашкварно. Як мінімум, просто використовуєте фільтровану воду. Тому що якщо ви просто використовуєте воду з-під крану, це може доволі негативно впливати на смак кави, яку ви готуєте вдома.
Але це все про смак, правда? В кінці кінців. Тобто єдине, на що це впливає, це смак.
Це впливає на те, як ви можете вийобуватись перед своїми друзями.
В тому числі, окей, в цій категорії які є ще речі?
<laughs> От як
Я так розумію, що обжарка, да, або обжарщики, від яких ти купляєш каву.
обсмажка, обсмажчики, да. Ну, власне, кава. Давай так. Якщо казати про каву, яку ти береш, дуже важлива річ, яка може дуже швидко повпливати на ваш досвід кави. Якщо ви купуєте мелену каву, перестаньте. Не треба. <laughs> Купуйте зерна. А проблема в тому, що це впливає, для цього потрібно ще купити кавомолку додому, але зараз ти можеш прийти в кав'ярню і сказати: помеліть мені каву під щось. І вони помелять. Чому? Коли ти мелиш каву, ну тобто в тебе є зерно, воно типу обсмажене. Я потім, може, скажу про те, як ми доходимо до... як воно доходить до вас в пакетах, але у вас є зерно. Як тільки його беруть і розрізають на купу різних крупинок, тобто прикол в тому, що всередині кавового зерна запаковано купа різних масел, ароматів і всяких хімічних складів, які, власне, дають смак і запах кави. А як тільки ви розрізаєте, у вас стає поверхня взаємодії з киснем і взагалі з повітрям збільшується дуже сильно. І воно починає все випускатися.
І, по суті, мелена кава може нормально існувати буквально, ну, не знаю, там, пару днів. В ідеалі,
Ну так, а як ти кажеш, піти в кав'ярню і помолоти? Ну, помолиш ти пачку кави, і, ну, ти не вип'єш стільки кави за 2 дні.
да.
Що робить?
Не вип'єш, я кажу в ідеалі.
В ідеалі.
В самому ідеалі, кажуть, приготувати за 20 хвилин після того, як вона помела. Але якщо порівнювати каву, яка стоїть десь на поличці протягом півроку, вже помелена, а потім ви її купуєте, і якщо порівняти з кавою, яку ви помололи протягом там 3 тижнів випили, досвід вже інакший.
А, окей. Так.
Якщо от зовсім добре, то ви берете, купуєте каву, у вас вдома є кавомолка. У мене доволі зашквариста ручна кавомолка, яка регульована, і розмір помолу теж багато на що впливає. І потім ви просто вранці або коли ви робите собі каву, відміряєте певну кількість зерен, перемалюєте його і прям свіжо робите. І це дуже-дуже-дуже сильно впливає на смак.
От так от він мені останній раз в відпустці розповів про це, от те, що ви тільки що почули. Я пішов і витратив дуже багато грошей на кавомолку. <laughs> Дуже. Так багато, що я ж вирішив назву цієї компанії наклеїти собі на ноут, щоб завжди пам'ятати про цю помилку. Тому думайте два рази. <laughs>
Це теж до моменту, що можна вийобуватись перед своїми друзями. <laughs> І перед людьми, які знають, що таке команданти. Але не обов'язково вкладати неймовірну кількість грошей в це. Можна купити базову кавомолку, і якщо ви купите кавомолку за $50 і кавомолку за $300 ручну, то потрібно мати певний рівень досвіду для того, щоб відчути різницю. Ось, якщо ви тільки починаєте свою подорож в це, кавомолка за $50 – це норм. $50 все ще немало. Але, тим не менш, не обов'язково прям вкладати одразу все своє життя і всі свої заощадження в це.
Окей, розкажи мені, а пити цей фільтр в кав'ярнях, знаєш, оцей batch brew, це зашквар чи ні?
Ні.
Добре.
Як сказати? Мене бісило. Окей. Я пам'ятаю, я приходжу в кав'ярню, значить, стоїть баріста. Чекає. І я такий, а можна мені pour-over? Коста-Ріку, будь ласка. І він так дивиться на мене. Такий. Я прям бачив, що в голові він думає, боже, я не хочу витрачати час на чувака. І він повертається на мене і такий, в нас, до речі, є свіжо приготований фільтр. Якраз от, може, ви хочете? Я думаю, ах ти лінива зараза. Ну, ладно, давай.
Ну да.
Це я так думав раніше. Насправді, єдина різниця пуровера і фільтра – це снобство. <laughs>
Як і в усьому споживанні кави, тобі не здається?
Як і у всьому цьому. Окей. Ну, тобто, по суті, що таке фільтр? Це пуровер просто масштабований. У вас готується кава, у вас є таке великий паперовий фільтр, в який насипається купа кави, яка теж в нормальних кав'ярнях свежемелена. А кава, значить, вода крапає через оцей товстий шар кави, прокрапає, і далі вона зберігається у термосах.
Так.
І єдина різниця, що, наприклад, якщо вона зберігається в термосі, там, не знаю, 3 години, вона може бути вже менш смачна, якщо вона тільки-тільки приготована. Тому часто кажуть, свіжо приготований фільтр. Там є нюанси, що там, якщо це V60 або якась каліта, то знову вона тільки-тільки для вас приготована, окремо. І вона 100% свіжа, ви можете бачити, як баріста працює над вашою кавою, вкладає душу, усе таке. Але з точки зору приготування кави, воно схоже.
Те саме, тільки в профі.
Тому насолоджуйтесь, і вам не обов'язково витрачати в 3 рази більше грошей на пуровер, якщо ви можете замовити фільтр. І я скажу навіть більше. Не те, що багато людей можуть відчути різницю між хорошим фільтром і пуровером. І якщо ви відчуваєте, то ви або брешете, <laughs> або ви вже достатньо заморочені. Я не кажу, є там 5% людей, які дійсно вже можуть зрозуміти, як воно приготовано і все таке, але не обов'язково.
Ну, це дуже цікаве хобі, і насправді такий собі спосіб також почати розпізнавати якісь запахи і смаки, знаєш, як з вином, коли є буквально ось ці набори для того, щоб розпізнавати різні запахи в вині і так далі.
Нормалізуйте фільтр.
Тобто люди так розвивають свій нюх. Зачем? Не ясно, але хобі цікаве.
Це, sorry, але навіть з кавою, ти знаєш, коли ти замовляєш каву, і в якийсь момент стали додавати смакові дескриптори.
Так.
Ти заходиш такий, значить, там є виноград Конкорд, там є, значить, такий післясмак носків, і, ну, от все таке. І інколи ти дійсно це відчуваєш, інколи ні.
Розумію.
І з часом, знову-таки, з практикою ти починаєш розуміти, а що мається на увазі, коли вони пишуть, що у кави там смак смородини або смак того. І це дійсно, це буквально тренується.
Я досі не зрозумів насправді, але перший крок до цього я вже зробив, тепер у мене є кава-молка і аеропрес. Добре, дякую тобі за таке пояснення. Я сподіваюся, що нашим слухачам було цікаво.
In the end, такий вивід, висновок, да? Якщо ви любите пити каву, пийте її так, як ви любите. Якщо ви хочете мати хобі і витрачати гроші кудись ще, ви можете зайнятися тим, щоб збирати собі колекцію всяких девайсів для того, щоб робити каву вдома. В будь-якому випадку насолоджуйтесь своїми ранковими або щоденними традиціями приготування кави, якщо у вас вона є. І дякую за те, що слухаєте ЖеПеТе подкаст.
І дайте нам знати, чи ви хочете ще про це поговорити, тому що ми можемо ще записувати години, принаймні я можу записувати ще години і години подкасту про це, тому дайте нам знати, якщо ви хочете офтоп випуск про каву 2.
Побачимось. Так?
Бувайте!
Дякую. Пока.